Запис. Прошу членів виконкому зареєструватися. п'ятнадцять зареєстровано, кворум дотримано. Шановні члени виконавчого комітету та запрошені, відповідно до розпорядження селищного голови від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістсот тридцять п'ять Р про проведення позачергового засідання дистанційного засідання виконавчого комітету Теофіпольської селищної ради на порядок денний засідання винесено два питання. Порядок денний засідання вам повідомлено, чи є зміни або доповнення. Якщо немає, прошу голосувати за цей порядок денний. п'ятнадцять за, підтримано. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про затвердження кошторисної документації на об'єкт будівництва капітальний ремонт частини громадської будівлі з господарськими допоміжними будівлями та спорудами Теофіпольської селищної ради по вулиці Центральній, шість, село вулиця Польова, Хмельницького району Хмельницької області. Інформує Шкарук Анатолій Олександрович.
Шановні члени кому виконкому пропонується затвердити зведений кошторисний розрахунок вартості об'єкта будівництва капітальний ремонт частини громадської будинку з господарськими допоміжними будівлями та споруди. Е, вулиця Центральна, сім, шість, село вулиця Польова, в сумі один мільйон сто двадцять чотири тисячі сімсот шістдесят вісім тисяч гривень.
Чи є запитання, пропозиції? Пропоную прийняти проект рішення з вказаного питання як рішення виконавчого комітету. Прошу голосувати. п'ятнадцять за, рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету селищної ради від дев'ятого Жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті вісімдесят два про встановлення одноставкових тарифів на послуги централізованого опалення комунального підприємства Теофіполь-Лісвод Теофіпольської селищної ради Хмельницького району Хмельницької області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Інформує Мельник Юрій Юрійович.
Е, Зразу хочу пояснити, чого холодно, тому що відключили світло, ми переходимо на резерв е, генератора, тому коли перекидаємо рубільники і переходимо, у нас наповнюється воздух. І поки ми його спускаємо, знов переходить одна-дві години, поки ми наповнимо. Це так, е, в цілому причину чого. <clears throat> Е, На рахунок питання. На підставі пункту другого статті три двадцять вісім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, про внесення змін до е, Закону України про теплопостачання щодо стимулювання виробництва теплової енергії з альтернативних джерел енергії від двадцять першого нуль третього дві тисячі сімнадцятого та керуючи середньозваженим тарифом на теплову енергію, вироблену з е, використанням, використанням природнього газу по Хмельницькій області для потреб населення, установ та організацій, що фінансуються з державного чи місцевого бюджетів, а також тарифи на транс-, транспортування теплової енергії, <clears throat> оприлюдненим двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, е, який становить чотири тисячі сто п'ятнадцять гривень шістдесят дві копійки, е, без П Д В за одну гігакалорію. Комунальне підприємство Теофіполісвод просить вас, е, затвердити тариф на виробництво та постачання теплової енергії на по-, на котельні, які знаходяться в користуванні комунальному підприємстві. Кожного кварталу, е, ми змушені, е, зважати на середньозважений тариф по області, по Україні. В Хмельницькій області він двадцять четвертого числа кож-, в кінці кожного квар-, кварталу змінюється. Е, він є також не дуже, скажімо, е, тим, е, економічним фінансовим обґрунтуванням підходить, але приблизно на двісті вісімдесят гривень він більший від попереднього кварталу. Ну, для нас це все одно зменшує, е, збитки, які ми можемо отримати.
Хоча енергоносії виросли майже в два рази. Е, ну, мається на увазі пілети для лікарні.
Вже вчора?
Ні, ну, було скільки? По сім тисяч, зараз, зараз тринадцять з копійками.
А, ну, якщо зараз б- Да. Ну, якщо враховувати, е, у нас проблема, це основне, це пілет, палету, яку ми на сьогоднішній день поки що закупляємо, е, які були літом в районі семи тисяч гривень за тонну, зараз від тринадцяти. Це ще так нам непогано, якісно, так грудень показав, що даємо, то ми ще чуть-чуть можемо знівелювати, але ну, там менше збитків, от і все. Тому на дальше, як буде, будемо кожний квартал, квартал дивитися, змін-, змінювати, виходити, але згідно закону на сьогоднішній день мусимо дотримуватись так, щоб все було згідно чинного законодавства.
Тариф відповідав дев'яносто відсотків від газу. Е, чи є запитання, пропозиції?
Він у нас, до речі, виходить, це дев'яносто відсотків від вартості, він виходить три сімсот, е, там з копійками без П Д В.
Без П Д В. Пропоную прийняти проект рішення з вище вказаного питання як рішення виконавчого комітету. Прошу голосувати.
чотирнадцять за.
Я теж за, але щось не можу. Да, мене теж вибило. Вибило щось.
Буде
Що нам голосів вистачає?
Людмила Михайлівна, п'ятнадцять за.
Дякую.
А хто ще?
Ні, все. п'ятнадцять. У нас п'ятнадцять.
Так, третє питання різне. Є в когось якісь пропозиції? Якщо немає, тоді дозвольте засідання оголосити закритим.